Чи замислювалися ви, що потрібно насправді робити, щоб досягти багатства у своєму житті? Багато хто скаже, потрібно піти на роботу з великою заробітною платою, займатися прибутковими інвестиціями та створювати пасивний дохід. Усе правильно. Однак починати потрібно перш за все із самого себе. Відомий клінічний психолог і професор психології університету Торонто Джордан Пітерсон довів, що, змінивши себе, свої звички, поведінку й оточення, досягати багатомільйонних прибутків стане в рази легше. Головне питання – що робити, щоб ці зміни сталися. Просто зараз я розповім про унікальні прийоми Джордана Пітерсона, які допомогли мільйонам людей покращити свій добробут. Вони допоможуть і вам. Це «Нотатки мільйонера». Ключ до багатства знаходиться тут. Підписуйтесь, щоб дізнатися всі таємниці. Лекції Джордана Пітерсона збирають мільйони глядачів і слухачів у всьому світі. Його книга «12 правил життя. Ліки проти хаосу» перекладена більш ніж 40 мовами та розійшлася тиражем понад 5 мільйонів примірників. Один його виступ коштує від 75 до 150 тисяч доларів. Професор психології щедро ділиться порадами, які змінюють життя людей. Часом вони відрізняються від того, як ми звикли дивитися на цей світ, і в цьому, вважають, полягає унікальність Джордана Пітерсона. Не будьте рабом дурних правил, так заявляє професор, закликаючи людей дивитися ширше ідей, що існують у нашому суспільстві, і щодня шукати нові способи свого вдосконалення. А почати він пропонує зі звичок для вашого тіла. Джордан Пітерсон каже, що будь-який успіх починається з вашого мозку і тіла. Поліпшити свою пам'ять, когнітивні функції та розширити діапазон концентрації можна завдяки кільком простим, але дуже слушним порадам. Прокидайтеся щодня в один і той же час, бажано вранці. Ваш сніданок має бути повноцінним, а під час приймання їжі уникайте великої кількості вуглеводів і цукру, особливо зранку. Пітерсон упевнений, що ці дві прості звички здатні вивести вас на стабільний емоційний і фізичний стан. Саме він потрібен щоранку, щоб досягти значних успіхів. Аналізуйте себе. Професор Пітерсон наполегливо рекомендує порівнювати себе із собою вчорашнім, а не з кимось сьогоднішнім. Постійне порівняння себе з іншими – похмура реальність нашого часу. Ми завжди знаходимо когось, хто краще за нас, у підсумку щоразу почуваючись гірше за інших. Для початку усвідомте той факт, що ви завжди знайдете того, хто буде щось робити краще за вас. Зрозумійте, що так завжди буде, бо це закладено в людській поведінці. Відпустіть такі думки, припиніть безглузде порівняння себе з іншими людьми. Щойно ви усвідомите цей принцип, жити стане простіше, а досягати поставлених завдань легше.
Насправді найважливіше – це те, наскільки ми виросли порівняно з тим, якими ми були в минулому. Пітерсон радить щодня знаходити те, що можна в собі трохи покращити. Ба більше, записуйте ці думки, щоб розуміти, до чого рухатися. У довгостроковій перспективі це призведе до значних змін у вашому житті. Займіться своїм зростанням. Ця порада чудово доповнює попередню. Джордан Пітерсон наголошує на важливості зростання, але не плутайте це поняття з успіхом. Ваші зовнішні досягнення, як от великі суми на банківському рахунку, зовнішній вигляд або вплив у суспільстві нічого не значить, якщо у вас немає внутрішньої самореалізації. Пітерсон підкреслює, що справжній успіх приходить тоді, коли поряд з матеріальними досягненнями ми зростаємо розумово та духовно. Усе це взаємопов'язано, і якщо розвиватися, то тільки в усіх напрямках одночасно. Тому, щоб перемогти в житті, займіться своїм зростанням. Слухайте інших. Мудрі люди знову і знову наголошують на силі вміння слухати. Пітерсон закріплює цю мудрість у своєму правилі. Припустіть, що людина, яку ви слухаєте, може знати щось, чого не знаєте ви. Слухати й бути почутим – життєво важливі потреби людини. Коли ми слухаємо інших, вони не тільки відчувають, що їх розуміють, а й знайомлять нас із новими ідеями. Часто геніальні думки народжуються в момент розмови, обміну думками та досвідом. Не нехтуйте цією порадою. Щоб навчитися слухати, корисно буде робити підсумок у розмові зі співрозмовником. Це дасть змогу переконатися в тому, що ви повністю зрозуміли опонента, а також прояснить вашу думку. Навчіться писати. Пітерсон вважає це вміння одним з найнеобхідніших у 21 столітті. Професор пояснює це тим, що письмо сприяє запам'ятовуванню та допомагає організовувати свої думки. Щоб добре написати щось, потрібно перш за все подумати, про що ви пишете, а щоб подумати, необхідно про це десь дізнатися, прочитати, провести дослідження. Після вам необхідно застосувати свої креативні навички, щоб створити гарний текст. Разом з цим інформація, що вкладається в букви та речення, має бути відфільтрованою, корисною та впорядкованою. Ба більше, якщо ви вмієте добре писати, ви можете виступати публічно. Весь цей процес допомагає організувати роботу мозку, прояснити свої думки. Здавалося б, ми просто пишемо, але скільки процесів насправді залучено. Якщо ви вмієте писати, у вас є сила, переконаний Пітерсон.
Припиніть робити те, що вам не подобається. У своїй книзі «За межами порядку» Джордан Пітерсон закликає людей перестати витрачати час на те, що їм не подобається робити, особливо в кар'єрі. Життя занадто коротке, щоб займатися тим, що не приносить задоволення, вважає професор. Якщо ви не отримуєте задоволення від своєї роботи, ви не зможете викладатися в ній наповну. Окрім того, що ваш емоційний стан буде на нулі, разом з цим і фінансові успіхи також не будуть блискучими. Людина без бажання і мотивації не хоче робити більшого, щоб отримувати більше. Цей урок можна застосувати в усіх сферах життя. Подумайте просто зараз, чи приносить задоволення те, чим ви займаєтеся. Якщо відповідь так, ви на своєму місці. Залишається трохи дотиснути й домогтися фінансових успіхів залишилося зовсім трішки. Якщо є сумніви або точне розуміння, що ви не на своєму місці, негайно почніть змінювати своє життя. Правда перед самим собою зробить вас вільними і готовими досягти нових вершин. Ризик робить вас витривалими. Залиште дітей у спокої, поки вони катаються на скейтборді. Досить цікава порада від Пітерсона. Суть її полягає в тому, що професор проливає світло на людську схильність отримувати задоволення від певного елемента небезпеки та отримувати з нього уроки. Ми живемо в небувалому комфорті порівняно з нашими пращурами, і це робить нас слабкими, каже Пітерсон. Сенс цього правила полягає в тому, щоб дозволити нам і нашим дітям наражатися на певний ризик. Це сприяє формуванню стійкості. Дрібниці врятують життя. Коли все йде шкереберть, Джордан Пітерсон радить звертати увагу на найдрібніші деталі, які приносять радість. Часто життя кидає нам виклики, які вимотують. Розбиратися в кризових ситуаціях відразу не найкраще рішення. Замість цього потрібно сповільнитися і зосередитися на тому, що знаходиться перед нами. Вирішуйте проблеми потроху і намагайтеся робити те, що прикрашає ваш день. Потихеньку ваш пазл буде складатися і життя почне поліпшуватися. Друзі – невід'ємна частина успіху. Компанія, в якій ми перебуваємо, відіграє вирішальну роль у формуванні наших життєвих результатів. Пітерсон наголошує на важливості дружби з людьми, які приносять користь. Оточуючи себе особистостями, які хочуть, щоб ваше життя покращилося, означає, що вони зроблять усе, аби ви підіймалися нагору. Друзі вказуватимуть правильний шлях, коли виявиться, що ви звернули не в той бік. А ось люди, які вам не підходять, не тільки будуть тягнути вас назад, а й спонукатимуть до поганої поведінки.
Пітерсон вказує на просту, але критично важливу істину. Якщо людина почне виконувати свої зобов'язання, поставлені перед собою щодня, тоді такій людині не варто переживати про майбутнє. Просто зараз подумайте про це. Запитайте себе, яким могло б виглядати моє життя зараз, якби я дбав про себе належним чином. У голову відразу почнуть надходити думки про те, що можна було б зробити, аби стати кращим, заробити більше грошей, жити в кращих умовах. Зафіксуйте всі ці ідеї та почніть діяти. І просто зараз поставте лайк на ролик, це буде ваша перша дія на шляху до багатства. Давайте зберемо тут понад 500 осіб, налаштованих на нові звершення. Це Нотатки Мільйонера. Ти станеш багатшим.